Hola amigos, hola amigas, вітаю, друзі! Я Надія Васильченко і продовжуємо вивчати українську мову. Seguimos aprendiendo el ucraniano. Hoy vengo con un video que es el primer video de la serie de 12 videos, todos relacionados con los temas de vocabulario del léxico del idioma ucraniano definido por el estándar del idioma ucraniano como extranjero. Todos los textos serán escritos por mí, sobre mí, con mis experiencias. Y les invito a que hagan lo mismo hablando de ustedes. Y revisen, pueden usar la misma estructura y hacer sus propios textos. Entonces, ¿cuál es mi objetivo? Yo les voy a presentar el texto completo. Ustedes lo escuchan en ucraniano, tratando de entender lo que yo les digo. Después voy a dar el análisis de frase por frase, de cómo es la estructura. No es el análisis, no, no, no. Después yo les voy a mostrar la frase por frase, oración por oración, con la traducción. Y ustedes van a hacer el análisis de cómo se forma una oración en ucraniano y cómo se forma una oración en español. Las nuevas palabras, las palabras desconocidas, las van a anotar para después memorizar. Después de analizar todas las frases, ustedes van a escuchar el texto completo nuevamente y ojalá, sin mirar la pantalla, puedan repetir primero las frases, después el texto completo, para practicar el habla. Vamos, voy a compartir la pantalla y vamos a ver este primer texto. Entonces, abramos en su totalidad. Тема 1. Людина. Автор Надія Васильченко. No funciona. Ahí sí. Aquí vuelvo a poner las instrucciones. Si quieren, ponen en pausa el video y vuelven a leer las instrucciones, pero ya saben, primero el texto completo, luego frase por frase y luego de nuevo el texto completo. Слухайте. Вітаю! Мене звати Надія Васильченко, але ви це вже давно знаєте, чи не так? Я українка, але вже багато-багато років живу в Чилі. Вільно володію українською, російською та іспанською мовами. Досить добре знаю англійську та польську. Можу зрозуміти італійську, португальську, французьку та слов'янські мови. Я працюю вчителем української мови та перекладачем. Я невисокого зросту, не товста і не худа. Зараз маю каштанове волосся, довге каштанове волосся, але ніхто не знає, яким воно буде через рік. Мої очі болотного кольору.
Болотного кольору. <laughs> Як у тата. Я одружена. Дінь-дінь-дінь. Мій чоловік чилієць. Він бізнесмен. Ми маємо двох дітей. Сина звати Андрес, а доньку Алехандра. Я називаю їх Андрійко та Олеся. Діти не ходять до школи. Вони навчаються вдома. Вся моя українська родина живе в Україні. Тому я намагаюся щороку літати до батьків. У мене навіть є дідусь. Він прадідусь для моїх дітей. Наша сім'я дуже дружна. У мене багато друзів. Деяких із них я ніколи не зустрічала особисто. Ми знайомі лише віртуально. Розкажіть про себе у коментарях, будь ласка. Якщо ви вивчаєте українську мову, тоді українською. Хай щастить! На все добре! Bueno, pueden volver a escuchar este mismo texto sin mirar la pantalla. Solo mirar la pantalla, solo escuchar, no leer. Si no, vamos al siguiente paso. Ahora les voy a leer frase por frase y no voy a leer la traducción. Y así hasta terminar todo el texto. Вітаю! Мене звати Надія Васильченко. Ahora repitan. Але ви це вже давно знаєте. Чи не так? Я українка, але вже багато-багато років живу в Чилі. Вільно володію українською, російською та іспанською мовами. Досить добре знаю англійську та польську. Можу зрозуміти італійську, португальську, французьку та слов'янські мови. Я працюю вчителем української мови та перекладачем. Я невисокого зросту, не товста і не худа.
Зараз маю довге каштанове волосся, але ніхто не знає, яким воно буде через рік. Мої очі болотного кольору, як у тата. Я одружена. Мій чоловік чилієць. Він бізнесмен. Ми маємо двох дітей. Сина звати Андрес, а доньку Алехандра. Я називаю їх Андрійко та Олеся. Діти не ходять до школи, вони навчаються вдома. Вся моя українська родина живе в Україні. Тому я намагаюся щороку літати до батьків. У мене є навіть дідусь. Він прадідусь для моїх дітей. Наша сім'я дуже дружна. У мене багато друзів. Деяких із них я ніколи не зустрічала особисто. Ми знайомі лише віртуально. Розкажіть про себе у коментарях, будь ласка. Якщо ви вивчаєте українську мову, тоді українською. Хай щастить! На все добре! La gracia de YouTube es que tú puedes poner en pausa o disminuir la velocidad si te parece que hablo muy rápido, y yo sí hablo rápido, o puedes volver a ver el video tantas veces cuantas sea necesario. Entonces ahora cierra los ojos y escucha el texto nuevamente. Ya lo tienes que entender mejor.
Después, puedes volver a escucharlo y tratar de hablar conmigo a la vez. Después, puedes escuchar un párrafo, poner en pausa y repetir el párrafo. Juega con el texto, habla, saca este idioma ucraniano que llevas adentro. Mis textos no son adaptados, son así como hablaría alguien en ucraniano. No siguen un esquema de una gramática de nivel A, A1, B1, C1, no. Me nacieron así. Entonces, escuchemos. Вітаю! Мене звати Надія Васильченко. Але ви це вже давно знаєте. Чи не так? Я українка, але вже багато-багато років живу в Чилі. Вільно володію українською, російською та іспанською мовами. Досить добре знаю англійську та польську. Можу зрозуміти італійську, португальську, французьку та слов'янські мови. Я працюю вчителем української мови та перекладачем. Я невисокого зросту, не товста і не худа. Зараз маю довге каштанове волосся, але ніхто не знає, яким воно буде через рік. Мої очі болотного кольору, як у тата. Я одружена. Мій чоловік чилієць, він бізнесмен. Ми маємо двох дітей. Сина звати Андрес, а доньку Алехандра. Я називаю їх Андрійко та Олеся. Діти не ходять до школи. Вони навчаються вдома. Вся моя українська родина живе в Україні. Тому я намагаюся щороку літати до батьків. У мене є навіть дідусь. Він прадідусь для моїх дітей. Наша сім'я дуже дружна. У мене багато друзів. Деяких із них я ніколи не бачила, не зустрічала особисто. Ми знайомі лише віртуально. Розкажіть про себе у коментарях, будь ласка. Якщо ви вивчаєте українську мову, тоді українською. Хай щастить! На все добре. Me cuesta un mundo leer lento. Yo siento que no estoy leyendo tan lento, así que por favor usen la herramienta de YouTube de bajar la velocidad. Y ahora les voy a leer con tal velocidad que usaría yo para leer un texto normal, ¿ya? Prepárense.
Вітаю! Мене звати Надія Васильченко, але ви це вже давно знаєте, чи не так? Я українка, але вже багато-багато років живу в Чилі. Вільно володію українською, російською та іспанською мовами. Досить добре знаю англійську та польську. Можу зрозуміти італійську, португальську, французьку та слов'янські мови. Я працюю вчителем української мови та перекладачем. Я невисокого зросту, не товста й не худа. Зараз маю довге каштанове волосся, але ніхто не знає, яким воно буде через рік. Мої очі болотного кольору, як у тата. Я одружена, мій чоловік чилієць, він бізнесмен. Ми маємо двох дітей. Сина звати Андрес, а доньку Алехандра. Я називаю їх Андрійко та Олеся. Діти не ходять до школи. Вони навчаються вдома. Вся моя українська родина живе в Україні, тому я намагаюся щороку літати до батьків. У мене є навіть дідусь, він прадідусь для моїх дітей. Наша сім'я дуже дружна. У мене багато друзів. Деяких із них я ніколи не зустрічала особисто. Ми знайомі лише віртуально. Розкажіть про себе у коментарях, будь ласка. Якщо ви вивчаєте українську мову, тоді українською. Хай щастить, на все добре. Bueno, amigos, eso es todo por hoy. Yo les pido, por favor, si me quieren hacer una sugerencia, porque es un nuevo formato para mí, por favor, por favor, por favor, en los comentarios. Y claro, si tienen dudas, si tienen preguntas sobre por qué y para qué, etcétera, aquí estoy para ayudarles. Chao, chao.